Видача грошей від імені Червоного Хреста – один з найпопулярніших методів заволодіти увагою українців. Тим паче, коли обіцяють миттєво надати триста тисяч. Окрім Червоного Хреста, Україна офіційно уклала меморандум ще з шістьма міжнародними організаціями. Це не враховуючи діяльність менш глобальних благодійних фондів. Та ще ніхто не обіцяв видати допомогу у розмірі трьохсот тисяч гривень. Про це заманливе оголошення ми поспілкувалися з місцевими мешканцями. Чи правда, що Червоний Хрест може по триста тисяч українцям надавати?
А, ні, гадаю, що це завелика сума <laughs> для виплати допомоги.
Я думаю, ні.
Ага. А чому так думаєте?
Ну, під час війни організація Червоний Хрест показала, що вони не дуже можуть допомагати, а тим паче такими сумами. Я думаю, ні.
Я не, не в теме вообще, но это огромные деньги. Если сравнивать с пенсией, то, конечно, вы же понимаете, что это несравнимые, несопоставимые вещи.
Честно, даже не знаю, но знаю, что дают. Ну, раньше давали и помощь от сельпо давали. А сейчас не могу сказать.
А от саме про таку суму, що...
Не слышала, первый раз от вас услышала.
В Чернігові у жінки вкрали з кредитного рахунку сто десять тисяч гривень. На Сумщині чоловіка ошукали на дев'ятнадцять тисяч. В місті Шостка жінка втратила тридцять п'ять тисяч чотириста гривень. На жаль, кожного дня українці продовжують втрапляти в шахрайські пастки. В дві тисячі двадцять другому році особливо популярною стала схема, де пропонують отримати грошову допомогу від міжнародної організації. Для злочинної оборудки навіть не завжди вимагають банківські реквізити. Для популяризації своїх схем здебільшого шахраї обирають соцмережі та відкриті чати в месенджерах. Не шкодують грошей навіть на рекламу. Ось як на цьому прикладі. Сторінка «Є допомога українцям онлайн» рекламує виплати від Червоного Хреста. По-перше, подивіться на назву. В офіційній версії «Є» пишеться з маленької літери і немає приставок у вигляді уточнення українцям і англомовного слова «онлайн». По-друге, текст реклами містить одне слово «хрест». Скоріш за все, це російське слово в латинській транслітерації. Що ще у собі приховує ця спільнота? Не дивлячись на те, що тут чисто і пусто, ми бачимо, що сторінка створена лише тридцятого березня цього року і керується з В'єтнаму. Все ще не підозріло? Тоді підемо за посиланням. Відвідувачів зустрічає червона інтернет-сторінка, де окрім кнопки, яка спонукає отримати виплату, нічого не працює. Навіть адреса цього сайту одноразово складається з вигаданого набору символів. Шахраї не потурбувались про наповнення цього ресурсу, який по суті веде на таку ж криву анкету. Звісно, вона прикрашена гучними фразами, офіційними логотипами та патріотичними лозунгами. Все, щоб не виникало сумніву, що триста тисяч вам гарантовані. Навіть чат є. Тільки він бутафорний, де повідомлення зациклені в спеціальному алгоритмі і прокручуються по декілька разів. Але цей псевдочат дає нам підказку, хто стоїть за цією ініціативою. Тільки-но подивіться на ці шедеври.
Вперше в житті отримала допомога від держави. Ошалети просто. вісімдесят п'ять тисяч гривень. Дякую.
Вітаємо вас, а нас от по ему то зовсім невелика сума формується, і це на всю сім'ю.
І на завершення в стилі російського мовного звороту.
Я отримав свою допомогу. Вдячний цілком і повністю. Дуже до речі ці гроші на сьогоднішній день.
Нема сечі терпіти ці пекельні борошна.
Текст на сайті універсальний. Google показав нам ще дві ідентичні анкети для збору персональних даних. Ця майже повністю схожа на офіційний сайт місії Червоного Хреста в Україні.
Стосовно переходу на цей сайт, це просто перейти, подивитись цей сайт, це абсолютно безпечно, користатись цим сайтом, просто щось там навіть натискати, писати і так далі. Е, ніякого, скажімо так, е, ніяких проблем вам це не принесе. Але в якийсь момент на цьому сайті вас просять перевести гроші на певний рахунок. Е, на інших подібних сайтах можуть просити навіть ввести дані там вашої картки, наприклад. Конкретний сайт, який ви мені надіслали, він взагалі дуже простий, там просто кажуть, відправте триста гривень на ось цей номер картки. Все. Відповідно, просто зайти і скористатися цим сайтом немає ніякої проблеми, але якщо зробити те, що вас просять, то вас позбавлять триста п'ятдесят гривень.
Як правило, до поліції ошукані користувачі звертаються не завжди, тому статистика не має чітких показників. Наприклад, до Южненського відділення поліції за перше півріччя надійшли сорок два звернення. Правоохоронці кажуть, що це вісімдесят відсотків від реальної картини.
Інтернет-шахраї – це е, такий кримінальний, е, кримінальний вид злочину, який не короткочасний у розслідуванні даних, даного виду справ. Зрозуміти, кому належить той чи інший е, номер банківської карти, хто, як то кажуть, на тому проводі, кому належить е, телефонний номер телефону, у відкритому доступі і навіть у доступі відкритому для поліції на даний час немає. Коли звертаємося до банків, акцентують увагу на тому, що це банківська таємниця, і в зв'язку з чим приходиться, доводиться звертатися до суду з клопотанням, відкриття інформації про банківські рахунки і так далі, і тому подобне, і тому подібне. І це е, потребує певного часу, е, що є на руку інтернет-шахраям, які в цей саме час е, отримання нами, скажімо так, слідчими інформації, продовжують свої шахрайські дії з іншими громадянами, і не тільки на території нашої громади.
Також корисно знати, що до справжнього порталу є допомога. Цей портал створило Мінцифри.
Там можна дізнатись про грошову допомогу від держави або міжнародних організацій. Є можливість залишити заявку або запропонувати підтримати інших. На сайті є окрема вкладка про виплати від міжнародних організацій, який формує заявки від громадян в єдину базу, через яку фонди розглядають кожну заявку індивідуально. Зверніть увагу на адресу сайту є допомога крапка гов крапка ю а без ніяких сторонніх символів чи посилань. Тільки цей ресурс офіційний, а інші клони ми характеризуємо як шахрайські платформи і просимо берегти свої персональні дані, гроші та здоров'я.